Відчуй переваги якісного таксі, доступний та чесний тариф по таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. Таксі «Десятка» до ваших послуг цілодобово.
Фінал всеукраїнських змагань між водіями Асоціації міжнародних автомобільних перевезень відбувся у Борисполі. Далекобійники демонстрували свою майстерність керування величезними фурами на спеціальній смузі перешкод, а також доводили високі знання необхідних для водіїв теоретичних та медичних вмінь.
Сьогодні професія водія – це дуже важлива і дуже кропітка і відповідальна робота. Можливо, ми з вами в чомусь винні, що ми не придаємо більшого статусу цій професії. Але давайте зважимо. 54 країни, в які сьогодні перевозять вантажі українські перевізники, відповідаючи всім стандартам Європи, європейської підготовки, знаючи практично в любій промзоні ті склади, куди необхідно доставити вантаж. Яке сьогодні інтелектуальне навантаження на водіїв, якщо вони працюють на автомобілях стандарта Євро 4, 5 і 6? Я впевнений, що це краща когорта, кращі люди. І ми сьогодні побачимо їх майстерність.
У фінал вийшли 26 водіїв з різних областей України, серед них і представники Київської області. Брати приклад з майстрів своєї справи на цьому заході запросили учнів Київського транспортно-економічного коледжу. Почесним гостем, який привітав досвідчених водіїв та молодих вихованців, став перший космонавт незалежної України Леонід Каденюк.
Ну, я переконаний в тому, що ви можете приборкати швидкість, але пам'ятайте про те, що швидкість – це досить таки може бути небезпечно. От я літав на літаках на швидкостях біля 3000 км на годину, але там це безпечніше, там немає стовпів, немає перепонів всяких. От, але тому <clears throat> я хотів би ще раз вам наголосити, хай вам щастить в дорозі, і щоб всі ваші поїздки завершувались успішно. Все, успіхів вам!
Переможцем всеукраїнського конкурсу вправності керманичів суддівська колегія визначила представника міста Київ Віталія Прищепу. А про вирішення найбільшої проблеми у нелегкій та важливій роботі водіїв-далекобійників розповів виконувач обов'язків Бориспільського міського голови Микола Корнійчук.
Чим більше ви будете їздити, чим більше ви будете використовувати пального, тим більше буде поступати акцизного збору до місцевих податків. Я хотів би сказати одну цифру, що тільки за минулий рік до міського бюджету міста Борисполя поступило 38 мільйонів акцизного збору. Це в тому числі і від вас, Від того збору, який ви платите за пальне. І 30 мільйонів гривень ми вкладаємо у цьому році в ремонт доріг міста Борисполя.
Варто зауважити, що перемога у цьому конкурсі дійсно є вагомою відзнакою майстерності водія, адже в Асоціації міжнародних автомобільних перевізників наразі працюють близько 60 тисяч українських далекобійників. Володимир Косинський, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.